Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга Марціновська, я психолог, психотерапевт. І в цьому відео я розповім, як боротися із синдромом самозванця. В попередньому відео я говорила про те, які риси характерні для синдрому самозванця, звідки він береться і які в нього ознаки, які емоції виникають під час цього синдрому, і розбирала його по частинах. В цьому відео я би хотіла звернути увагу на те, як все-таки, якими методами, способами чи до чого звернутися, щоби подолати або зменшити вплив цього синдрому. Рекомендую, до речі, подивитися перше відео про синдром самозванця. І в цьому відео почну із хороших новин. Синдромом самозванця в основному страждають розумні і талановиті люди. Все, вимикайте камеру, відео можна закінчувати. Окей, розберемо, чому ж розумні та талановиті люди страждають синдромом самозванця, адже вони ті, які в першу чергу мали би бути впевнені в своїх знаннях, вміннях, в своїй комунікації, в своєму проявленні в світ, адже кому, як не їм проявлятися, заявляти про себе і бажати, щоб всі на них дивилися, слухали і, можливо, навіть зачаровувалися, копіювали. Здавалось би, проте, крім того, що це розумні і талановиті люди, вони ще є люди тривожні. І якщо брати із погляду психології, розібрати синдром самозванця, бо це такий збірний синдром, який вивели відносно недавно, то перш за все, коли ми говоримо про людину із цим синдромом, ми маємо на увазі проблеми із цінуванням себе, своєї роботи, із присвоєнням собі своїх результатів роботи, із постійним перфекціонізмом, тобто бажанням досягнути ідеалу впереміжку із небажанням робити щось, якщо цього ідеалу досягнути неможливо, тобто теж із прокрастинацією. Отож, хто хоче побороти в собі синдром самозванця, має звернути на ці свої риси, тобто на цінування або знецінення, на присвоєння собі предметів, речей, досягнень будь-чого у своєму житті, і до, я би це назвала, стратегій або моделей успіху. Тобто все, що стосується, як ви працюєте і які емоції при цьому відчуваєте.
До речі, відносно успіху. Успіх тут я маю на увазі, це не тільки успіх як зірка, успіх в роботі, це успіх те, що ви вкладаєте у слово успіх. Бо кожен сам собі розуміє, що для нього успішна людина, а саме якою я себе хочу бачити, щоб я розуміла, що я успішна. В один момент я зрозуміла, що я хочу бачити себе в щасливих стосунках, і це для мене є успіх. Тобто саме ця риса визначає, що я успішна, по-перше, а потім із цього одного успіху я вже хочу будувати інші моменти успіху в роботі чи в житті. І так у кожної людини. Тобто, що для мене є успіхом? І інше питання, якими методами, чи бережними методами, чи ефективними методами я його досягаю, цей успіх в житті. І відносно того, що цінувати свою роботу. Цінувати – це дуже таке поняття, що можна, наприклад, працювати багато, але оцінювати, що це нічого не означає. А можна працювати мало, але дуже це цінувати, розуміти, для чого ти робиш, і, відповідно, більше буде з того результату. Цінування – це така штука, якою, якщо її немає, то нею дуже легко помножити на нуль і щось велике, і мале. Тобто, якщо ви не цінуєте свої геніальні роботи, вони будуть дорівнювати абсолютно тому, щоб ви не робили нічого взагалі, або роботам посереднього якогось майстра, що взагалі там просто щось пробує на чернетці. Тобто знецінення множить на нуль будь-яку навіть геніальну роботу. Друге, це є присвоєння собі результатів своєї діяльності. Саме з цим найбільше виникає проблем у людей із синдромом самозванця. Тобто вони не присвоюють. Вони часто говорять такі фрази, що так сталося в житті, це просто збіг обставин, так світять зірки, мені просто випадково пощастило, і тим самим вони думають, що це щось не їхнє, те, що трапилося з ними в житті. А насправді це не трапилося, це було, як правило, результатом дій, які вони не усвідомлювали, або якихось характеристик їхніх, які вони напрацьовували, можливо, стихійно, можливо, підсвідомо, але все це робили вони, щоби дійти до результату. Чим характерна відсутність такої риси, як присвоєння собі результатів своєї діяльності? Тим, що те, що ми не присвоюємо, ми можемо дуже легко втратити.
Так само, як ми, це можна зрозуміти, що ми просто від цього відмовляємося. Ми говоримо, це прийшло в наше життя, і це може легко з нього піти, бо це не наше. Знаєте, така якась дуже філософія пофігізму, я би сказала, або, ну, тобто, окей, easy come, easy go, щось такого плану. Тобто я не присвоюю, що це моє, я не присвоюю, я не ціную. І, відповідно, я, якщо це не присвоюю, то можу легко це і втратити. Отож, ці дві позиції, цінування і присвоєння, максимально на них варто звернути увагу. А як навчитися цінувати і присвоювати? Я на консультаціях завжди раджу клієнтам вести щоденник вдячності, де записувати, що ви зробили за день, за що ви вдячні. Але це не просто про вдячність, бо вдячність, яка написана на папері, вона часто не має такого результату, як саме почуття вдячності відчувати. Але в чому різниця? Ми записуємо і ми бачимо, що саме ми зробили за день. Тому що деякі речі, які ми робимо, часто можуть здатися нам непомітними. І ми про них можемо забути. А те, що вже написано, ми про це не забуваємо, бо підкреслюємо це ще раз на письмі. І це дуже хороша практика, вона наче ще раз затверджує в реальності ці дії, ці наші навички і те, що з нами трапляється за день. Отож, от навик письма і підтвердження дій ще письмом увечері – це мега корисна вправа. Її раджу клієнтам і раджу так само вам спробувати це робити. Напишете потім в коментарях, які у вас були результати і що ви відчули, коли вели такий щоденник хоча б протягом тижня. Відносно психологічних порад, як справитися із синдромом самозванця. Часто це такі досить популярні психологічні поради, які є у всіх відео, у всіх психологічних журналах чи якихось пабліках. І я зібрала ось такі психологічні поради або навіть принцип дій сформувала, як боротися із синдромом самозванця. Ну, по-перше, це прийняти і усвідомити проблему. Тобто сказати: так, у мене є синдром самозванця, як сказати про те, що я алкоголік. Так, у мене він є. Потім співставити свої реальні почуття, відчуття із тим, що відбувається насправді. Бо, можливо, ваші почуття і відчуття того, що ви така нікчемна і ні на що не здатна людина, Абсолютно не відповідають реальності. <clears throat> Ви думаєте, я нічого не досягла, я нічого не зробила, мені пощастило, і сидите там у віллі десь на Майамі, попиваючи коктейль біля басейну, і говорите, що ви нічого не досягнули. Тобто співставити ту реальність, в якій ви перебуваєте, із своїми емоціями. Нагадувати про свої успіхи. Це теж стосується щоденника вдячності, про який я говорила, і постійно нагадувати, що там я молодець, я зробила ось так, і це дуже класно, що я так зробила, що в мене так вийшло. Нагадувати завжди про те, що вдалося. Це підсилювати, підкреслювати, бо, як відомо, те, що ми підсилюємо і підкреслюємо, того в нас в житті і примножується. Так само такий ще є корисний навик, як вчитися святкувати свої успіхи. Ну, як ви вже будете святкувати свої успіхи, залежить від кожного окремо. Чи це буде келих шампанського, чи це, можливо, буде якийсь невеличкий подарунок, чи що це саме може бути. Саме оця маленька дрібничка, вона має стати таким знаком для вас, що відбулося щось особливе. І ось такий стимул буде нагадувати, що ви успішні. Ділитися своїми успіхами із близькими людьми. Так, і так само ще рекомендують, крім того, що ділитися успіхами, ділитися своїми невдачами, тобто говорити про свої невдачі і емоції відносно них. Корисний також є навик – це вчитися собі співчувати, тобто не тільки себе звинувачувати в тому, що у вас щось не вдалося, а й поспівчувати собі за це. До речі, співчуття є дуже корисним навиком, і воно допомагає більш бережно підійти до себе, до свого самопочуття і дає дуже позитивні результати. Але це не про жалість, а саме про співчуття. Бо жалість – це зрозуміти, що мені справді нічого не вдається. Ще один момент, на який я би звернула увагу, це вторинні вигоди синдрому. Тобто, в чому є вигода страждати даним синдромом? Наприклад, ви вважаєте, що у вас недостатньо знань в певній галузі. Ви це отак прямо і вважаєте. І коли вам хтось говорить, ну слухай, ти трохи не дотягуєш, і ви готові до цього, абсолютно. Ви до цього готові і кажете, так, так, та я розумію і сам, що мені треба ще підівчитися, щоб я щось зміг зробити. Тобто вас це наче захищає від тих емоцій, від того розчарування, що якщо би ви вважали себе дійсно талановитою і просунутою людиною в цій галузі, то такий коментар, що вам щось там не вистачає, вас би викликав бурю негативних емоцій, і ви боїтесь не справитися із цими емоціями. А коли ви вже знаєте, що ви недостатні, ви погоджуєтеся з цією людиною, в принципі. Проте це вторинна вигода, і вона скоріше шкодить розвитку, ніж допомагає. Так, вона вам допоможе справитися із цими емоціями, але у розвитку своєї справи вона вам не допоможе ніяк, бо краще розуміти про себе, що ви можете багато, що ви багато знаєте, що ви багато даєте людям, і чути негативні коментарі, так, спочатку, можливо, з обуренням на них реагувати, так, що це абсолютно вас не стосується, а потім з часом ви зрозумієте, що на ці коментарі негативні взагалі не варто реагувати, тому що люди, як правило, в цих коментарях пишуть про себе самих, але ніяк не про вас. І коли ми навчимося цінувати свою роботу і те, що ми вже зробили, насправді ми стикнемося з таким відчуттям, що ми не можемо собі просто дозволити страждати синдромом самозванця, адже нам стане шкода того часу і ресурсів, скільки ми вклали в цю справу. І просто ми не маємо права назвати себе самозванцями. Просто ні в якому випадку, коли ви оціните той шлях, який ви пройшли, ті ресурси, які ви вклали, і взагалі все те, що ви вмієте, і те, що вам є чим поділитися світом, то синдром самозванця ви ніяк не зможете одягнути на себе. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, які ще поради давали вам психологи для подолання синдрому самозванця і що саме вам допомогло. І до наступних зустрічей. Підписуйтеся на мій канал. До наступного відео.